По Б З В П, коли вони проходять, вони проходять стойку одну. В такій стойці стріляти з дробового, дробової рушниці доволі заходимо в Дію, обновлюємо документи і будемо бачити там уже дозвіл на вашу зброю, якою ви володієте. Ті ж самі F P V-дрони, дрони камікадзе так звані. Тобто люба рушниця відстрілюється на тридцять п'ять метрів. Треба буде нам трошечки порозказувати про цікавину, ну не про цікавиночки, а просто взагалі про дробовий заряд. Що воно, як воно, з чим його їдять. Вітаю, нескорені. Сьогодні хотів би відкрити вам таку невеличку тему стосовно е, дробового заряду. Чому? Тому що доволі актуально, зараз дивишся, там дуже багато відеороликів випускають стосовно е, патрона, яким е, є можливість збити дрон. До речі, на сьогоднішній день е, додаток «Дія» уже позбавив нас носіння з собою отих великих А чотири листочків, які називалися дозвіл на носіння та зберігання. Тобто всі, хто має бажання, заходимо в Дію, обновлюємо документи і будемо бачити там уже дозвіл на вашу зброю, якою ви володієте. Але це при умові, що ваша зброя вже оцифрована. Хто хоче мати цифровий, цифрову версію свого дозволу, то має відцифрувати свою зброю і тоді буде мати таку няшечку в своєму телефоні. Тобто приступимо до наших дробових зарядів і всього остального. <clears throat> Значить, дивіться, скільки я передивився цих відео, які показують, та, там, як там збивають дрони, там, ті ж самі F P V-дрони, дрони камікадзе так звані. Багато хто розповідає, що от, от треба брати заряд такий, треба брати заряд такий, і от будемо відстрілювати їх. Справа в тому, розумієте, що кожна рушниця, вона має свій бій, так званий. Тобто, якщо взяти, підняти літературу, почитати мисливську, а саме до мисливської літератури ми маємо звертатися найчастіше, тому що хто-хто, а мисливці, повірте, вони вистрілювали кілограми пороху і тонни шроту для того, щоб добитися саме якісного осипу, для того, щоб можна було впевнено здобувати дичину. В основному це треба звертатися до хлопців, які полювали на пернату дичину, тому що е, такі, скажімо, трофеї, як качка або той самий же голуб, це доволі складні мішені, е, з якими все-таки треба поборотися. До того ж, не забуваємо, дуже часто е, хлопцям, які використовують е, так звані дробовики, їм трішки важко себе перелаштувати. Чому? Тому що по Б З В П, коли вони проходять, вони проходять стойку одну. В такій стойці стріляти з дробового, дробової рушниці доволі Сказати, що незручно, це ні. Ну, навіть дійсно, да, незручно, мабуть, і некомфортно, тому що імпульс віддачі дванадцятого калібру, особливо якщо вона ще короткоствольна, повірте, він такий доволі відчутний. Тобто всі, хто стріляв з дробового ружья, тобто рушниці точніше, йому віддача це вже вся інша, все, що, скажімо так, менше п'ятдесятого, вона вже йому така терпіма, тобто це можна жити. Стосовно шроту, не знаю, звідки взялася така казка, по-іншому я не назву, що можна збивати дробовим зарядом, можна на сто метрів щось там збивати. Запам'ятайте, люба рушниця, яка продається, все, що є, воно абсолютно все розраховано на тридцять п'ять метрів. Тобто люба рушниця відстрілюється на тридцять п'ять метрів. Якщо там ідуть короткі стволи, так називаємо слугери польові стволи, так, там можна стріляти на п'ятдесят-сімдесят метрів, але кулею. Саме під кулю вони зроблені. Дробовим же ж зарядом вистрілити на відстань в сто метрів, це я вам скажу більше на вдачу. Тобто, коли вам будуть говорити, що от ми там стріляли, ми попадали, ну, є така штука, називається закономірність. От давайте візьмемо десять патронів, десять мішенів на сто метрів, скільки зіб'є? Я впевнений, що ні одної. А от коли він вистріляє сто, можливо, одна, дві, можливо, буде уражено, і то чисто випадково. Тобто ні про яких сто метрів говорити тут, ну, немає резону. Якби це була статична мішень і розміром, скажімо так, в контейнер залізничний, ну да, не спорю, на сто метрів ми влучимо, але ж у нас задача трішки меншенька. Тобто у нас мішень трішки меншенька. Стосовно ефективності пострілу дробового. Дуже часто, не знаю чому, але завишають саме номера шроту. Тобто, щоб ви розуміли собі, ну не знаю, можливо, комусь це геть не новина буде, але багатьом може бути і дійсно новина. Справа в тому, що наша нумерація шроту відповідає на один міліметр, ми маємо чотири номера шроту. Відповідно, ну, умовно, так, якщо у нас п'ятий номер шроту має діаметр в три міліметри, то четвертий буде мати три двадцять п'ять, третій три п'ять, другий три сімдесят п'ять і одиничка чотири нуль міліметра. Якщо ж ми звернемося до італійського виробника, тут у них на один міліметр йде п'ять номерів шроту. Відповідно, ну ми потім кадром покажемо вам більше. Відповідно, от, наприклад, в мене тут на столі представлені всі е, патрони третього номеру. Але даний виробник зазначає, що це другий номер шроту, але діаметр дробини він йде три з половиною міліметри. Відповідно, це той самий третій номер шроту, що тут, що тут, що тут, що тут. Єдина різниця, що тут тридцять шість грам, тридцять два грама і пішло-поїхало.
Що стосується зони ураження дробового заряду. Кожна рушниця, якщо, ну, не кожна рушниця, а більшість рушниць, вони укомплектовані змінними дульними насадками. Це так звані чоки. Це ось такі циліндри, які вкручуються у нас в дульний зріз. Що вони роблять? Кожен чок має маркування. Тобто, от тут, наприклад, представлені три поділки. Три поділки – це напівчок, тобто це половина звуження діаметра канала ствола. Умовно, якщо у нас вісімнадцять і п'ять діаметр ствола, тут ми його на виході робимо вісімнадцять і нуль. Не знаю чому, але всі вперлися от в циліндри, в получоки і в чоки. Багато хто з виробників комплектує свої рушниці набагато більшим вибором дульних звужень, наприклад, нуль двадцять п'ять і нуль сімдесят п'ять. Чим вони, ну, скажімо так, чим вони цікаві? Цікаві не тим, що за енну кількість років мисливці перепробували вже дуже багато варіантів чокових звужень і всякі цікавиночки, зараз я вам покажу ще стосовно чокових звужень. Тобто нуль двадцять п'ять і нуль сімдесят п'ять – це два чокових звуження, які найкраще согласують наш дробовий заряд. Що таке согласування дробового заряду? Відповідно, наша задача випустити дробовий заряд з мінімальною деформацією в каналі ствола. Тобто, якщо ми візьмемо е- дробинку, відповідно, ми розуміємо, от для зразка я взяв таку. Ми зрозуміємо, що коли вона вилітає, у якою б вона стороною не повернулася до зустрічного потоку повітря, вона має обтікаємість абсолютно однакову. Коли ж ми беремо, скажімо так, сильне звуження і великий номер шроту, на виході цю шротину починає зминати. Відповідно, вона з одного боку буде полусферична, з другої сторони вона буде прим'ята. Відповідно, вона не полетить так, як воно має бути. Зустрічний поток повітря її просто зносить з лінії пострілу. За рахунок чого от, багато хто каже, от я в контейнері не можу влучити, безконтейнерним я влучаю. Справа в тому, що людина просто попадає периферійними дробинами. Периферійні дробини – це все ті дробини, які зімняло. Тобто у нас йде основний сноп дробовий і є периферійні дробини. Тобто це всі деформовані, які починають розлітатися в сторони. От звідси і береться оця вся казка, що безконтейнерним патроном стріляти набагато зручніше. Не спорю. Зручніше стріляти, він, скажімо так, пробачає деякі нюанси в прицілюванні. Основна задача при пострілі з дробової рушниці – це правильне визначення відстані і швидкості нашої рухомої мішені. Якщо ви промазали тридцятьма двома грамами, то, повірте, п'ятдесят грам вам мало чим допоможуть. До того ж тридцять два грама дробовий заряд, він летить швидше, аніж п'ятдесят грам. По статичній мішені, так, п'ятдесят грам буде краще працювати, тому що наша мішень не рухається і весь той п'ятдесят грам заряд, він летить собі просто в мішеньку, яка стоїть. Не забувайте про те, що під час пострілу дробовий сноп, він розтягується у просторі.
За рахунок, ой, точніше не за рахунок, правильно сказати, щоб ви собі умовно е, зрозуміли, дробовий заряд після пострілу він починає витягуватися в довжину і збільшуватись в діаметрі. На тридцяти метрах довжина дробового снопа, вона розтягується майже до трьох метрів. Ну, дивлячись там, який, яка сам сверловка ствола і все таке остальне, до цього ми ще теж повернемося потім. Тобто, щоб ви розуміли, візьміть тридцять два грама, наприклад, заряд, третій номер шроту. В середньому там десь виходить трохи більше двохсот дробиночок. І от візьміть на три метри на площину, умовно, тобто, на три метри в довжину і на метр в діаметрі розтягніть отих от двісті дробиночок. А тепер уявіть іще, що через оцей от картинку, яку ви собі уявили, проскакує ще й мішенька. Вирогідність ураження тої мішені, вона, скажу, не така вже й висока. За рахунок чого є е, цікаві такі дульні пристрої. Ну, я тут взяв для зразка, це Чокі Джеміні. Так само, я говорив, що повернемося, е, є варіанти ще сверловки так званої ствола. Тобто це інвектор-бор, стиліум, трибор, е, хто у нас там ще? Інвектор-бор, стиліум, трибор. Тобто основна задача цих сверловок в чому? Це мінімалізувати деформацію шроту ствола і дозволяти йому максимально розганятися. Оце все, що ці роблять дульні звуження, тобто сверловочки. І всі вони абсолютно однаково працюють. Єдине, що виготовлення таких стволів, воно дуже затратне, за рахунок чого і ці всі рушниці з такими сверловками, вони коштують немалих грошей. Коли люди говорять, за що там платить, повірте, є там за що платить. Люди не дарма там сидять, там цілі конструкторські бюро над цим працюють, щоб воно було краще. Що роблять ось ці дульні насадки, так називаємо портовані? Портовані насадки і так само є портовані стволи. Може, колись хто звертав увагу, він побачив, зверху на стволах такі є просверлені дири. Отвори, точніше. Так от, що вони роблять? Вони мінімалізують розтяг, скажімо так, не мінімалізують, це неправильно сказано, вони менше розтягують цей дробовий заряд в просторі. Відповідно, якщо у нас там витягує на відстань в три метри, відповідно, там нам його розтягне на два і сім, на два і п'ять метра. Відповідно, все те, що у нас було в тому хвості, ми беремо і переносимо в новий цей наш уявний цей е, дробовий заряд. Сноп цей дробовий, який летить до мішені. Це, ну, примітивно, просто, я вам намагаюсь пояснити, просто для чого воно нам треба. До того ж, не забувайте, що є така штука, що називається кінетична енергія.
Вага шроту на швидкість, ну то всі, всі ми знаємо, да, що таке енергія. Відповідно, маємо розуміти, що е, дробовий заряд третього номера, який має наважку там в тридцять два, тридцять три, тридцять чотири грами, але розігнаний до швидкості в районі чотирьохсот метрів, там триста дев'яносто — чотириста метрів на секунду, він набагато більше принесе нам користі, аніж заряд, який має п'ятдесят грам, той же самий третій номер, але який вилетить у нас зі ствола зі швидкістю в триста шістдесят метрів. Не забувайте, що дробина, коли вилітає, вона зустрічає, вона впирається в зустрічний поток повітря. І він її дуже швидко зупиняє, оскільки вага тої дробини, вона ж мізерна. І, відповідно, чим менша дробина, тим менше, тим, тим швидше вона втрачає швидкість. Втратила швидкість, втратила енергію. Втратила енергію, безтолковість пострілу виростає в рази. Накрити полотном, пробити папірець на мішень. Да, я не спорю, вона справиться з цим. Але нанести, скажімо так, певний урон для того, щоб нам знищити нашу загрозу, я думаю, вона вже може не справитися. До того ж, ви не забувайте, що технології на місці не стоять, і, як дехто каже, достатньо тільки лопасть ту повредити, і вона впаде. Ну, вже дуже часто я бачив лопасті, які просто мають дирочку, але вони працюють. Тобто їх мало що, ну, розбиває. Тобто, відповідно, до чого веду, треба нам кинетична енергія дроби. Було б дуже непогано відстріляти рушницю, подивитися, як вона себе поведе на тому чи іншій відстані, щоб ви розуміли, варто, не варто її там використовувати, наприклад, там, до відстані, після такої-то відстані. Найпростіший варіант перевірити, наскільки енергія, наскільки достатньо буде енергії, це беремо звичайнісіньку пляшку, двохлітрову пластикову, набираємо в неї воду, відносимо на певну відстань дистанції і стріляємо, і дивимося, що вона з нею робить. Це самий примітивний простий варіант. Так само, якщо ми хочемо зрозуміти, чи уражимо мішень, чи не уражаємо, беремо мішеньку, звичайнісіньку, відраховуємо своїх п'ятдесят козацьких кроків, стріляємо і дивимося. Достатньо нам буде такої плотності осипі, чи недостатньо для ураження тої чи іншої мішені. Це все діло варто робити, це варто відстріляти, варто передивитися. Так само дуже часто зустрічаються вирази, що от в'язана картеч, вона дуже хорошо працює. Я не спорю, вона працює. Вона працює непогано, але при умові, що вона правильно зроблена. Тобто та картеч в'язана, вона, тобто там на виготовлення одного патрона, там, здається, щось до двадцяти хвилин треба потратити, це при умові, що ви вже вмієте це все діло робити. Я маю на увазі саму, щоб ту картеч зв'язати, а саме головне – це її правильно туди встановити. Що стосується деформації дробі, ще повернусь. Ви не забувайте, що контейнерний патрон, він все-таки запобігає деформації шроту саме об стінки канала ствола. Але коли дробовий заряд рухається по каналу стволу, спереді його тримає повітряна подушка, так називаємо, а ззаді його тисне порохові гази. І вони починають цей заряд розширяти. Відповідно, дробина дробину також деформує. На це також треба вважати.
Дуже часто при стрільбі по тарілочках вже є відео, багато відео є, там хлопці вражають ту чи іншу мішень. Це дуже класне заняття, скажімо так, для розуміння, який саме має бути постріл. Найважче, мабуть, в дробовому пострілі це те, що свідомістю маєш розуміти, що постріл має відбутися не в мішень, а має бути в ту точку, де мішень буде за певний період часу. Відповідно від відстані, яка розділяє вас і мішень. Під яким кутом вона летить. Тобто це багато чого треба пояснювати, це багато що треба розжовувати і дивитися. Багато є інформації на мисливських е- форумах. Там багато чого можна перечитати, багато чого можна дізнатися. Якщо, ну, всі, хто мене знає, хто неподалічку, хто хоче, можете заходити, я вам все розкажу, все покажу наглядно, якщо ви щось не зрозуміли. Є у нас табличка спеціальна, ну як не спеціальна, а загально доступна та табличка. Я, ми її потім ставимо там окремим стоп-кадром вам буде. Там, де є розміри шроту і вага шроту. Це вам також, ну, я сподіваюся, знадобиться, щоб ви розуміли кількість шроту. Тому що, скажімо так, непогано доволі себе веде, ну, одиничка, нульовка. Тобто все те, з чим полюють на зайця мисливці. Дуже непогано вони себе ведуть, мають достатню кількість енергії, тобто там уже можна пробувати на відстань в п'ятдесят-шістдесят метрів щось зробити. До того ж, не забувайте, що під кожну рушницю треба підбирати свій, свій патрон, так званий. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми вивели собі ідеальну, ну, скажімо так, не ідеальну, ідеально воно ніколи не буде, стабільну, скажімо правильно так, більш стабільну кучність, яка час від часу у нас буде повторюватися на мішені нам. Якщо ми візьмемо дві однакових рушнички, два однакових патрона, не факт, що вони будуть стріляти однаково. Тобто про це знають абсолютно всі мисливці, тому що це виготовлення, грубо кажучи, труби. Це як воно полетить, тут нікому не відомо. Один скаже, у мене третій номер б'є так шикарно, що майже немає промахів, другий скаже, у мене тройка летить взагалі отвратительно, у мене хорошо летить четверка. Так само ви це маєте розуміти і маєте знати, що у когось хорошо третій номер, в когось другий, в когось четвертий полетить. Про це також ми будемо пам'ятати. Різниця між цими номерами не така вже й велика. Як я вам говорив, на один міліметр ми маємо чотири номери шроту. Відповідно, ми, у нас або три і п'ять летить хорошо, або три двадцять п'ять, або три сімдесят п'ять. На око я вам скажу, якщо положити там, допустимо, дві дробіночки, ви навіть не відразу і зрозумієте, де яка більшенька, яка меншенька. Але ви не забувайте, що чим більша цифра, тим менша дробина. Відповідно, дванадцятий номер шроту – це взагалі так званий мак. Тобто це така дрібнота, що жах. Мабуть, оце все, що я хотів би вам на сьогоднішній день коротко розповісти. Якщо щось буде цікаво, питайте, я постараюсь вам, ну, щось розказати більше. Різати патрони, витягувати комплектуючі, дивитися, з чого вони складені. Ну, повірте, воно мало що дасть, тому що дехто питає, а скільки там пороху, а скільки там того. Ну, єдине, що на патронах зазначається, на патронах зазначається вага заряду. Скільки там буде пороху, та рівно стільки, щоб цей заряд розігнати на відповідну швидкість. І що там за порох, скільки його насипали, вам ніхто не скаже. Тому що від пороху ще не забувайте, багато що залежить від комплектуючих, який там використовується пиш-контейнер, як закрита зірочка, як вона закатана. Відповідно, хотів би наголосити вам, що як закрита зірочка, це теж багато чого значить, тому що це стабільність нашого пострілу. Тому що під час пострілу порохові гази спочатку стискають контейнер, контейнер впирається в заряд, заряд починає відкривати нам ту зірочку. Відповідно, і швидкість, і тиск, з яким розганяється заряд, він також буде більш стабільніший. Тобто звернути на якість виготовлення патрону – це теж немаловажний фактор. Ну, мабуть, на сьогодні все буде. Можливо, десь я щось забув розказати. Ви задавайте питаннячка, я постараюсь вам щось розповісти. Все, що знаю, все розкажу. Собі нічого не оставлю. На все добре. Щасливо.